Доброго дня вам, доброго вечора. Ну що, в Канаду прийшла зима. Гляньте, все замело. Все замело, засніжило. Сьогодні зранку було прям зовсім зовсім багато снігу. Гляньте, як гарно. Гляньте, як гарно засніжило. Ну, супер же засніжило. Просто супер, гляньте. А, яка чудова погода. Погода просто супер. Ну, бачите, доріжки почищені. Я зараз трошки вийшла пройтись, тому що розумію, зараз як занесе, то зовсім тут не прогребеш. Ось така заметіль у нас. Бачите, як гарно. Але, знаєте, хоч і сніг, але на дворі не дуже холодно. Можна сказати, зовсім не холодно. Я вийду до ялинки, вам покажу. Я сьогодні почула, що в нас передали шторм, штормове попередження. Мій сусід там води накупляли, їжі накупляли. Ну, вони ж тут, вони тут готуються до шторму, тому що в них була Фіона, сім днів вона була. І тому, знаєте, така підготовка йде, така конкретна. В обличчя йде сніг, не дуже зручно. Але, знаєте, ми можемо подивитися з вами трохи. Ось таке засні... засніжений, засніжене маленьке містечко. Я пішла додому, а вам гарного дня. Гляньте, яка в нас в'юга.